Дорога кінчається. З хорошої на добру. І то таку добру. Ти чуєш, як воно навіть в ровері всі деталі, як воно там. От момент. Той раз ми пішли і поїхали. Так, тут можна збільшити скорость. Село Оленівка. Заїжджали. Коротше, їхав я до того заповідника. Карта показує, що треба з'їхати. Що він близько, але тут дороги ніякої нема, ні лісової, ніякої. І води дуже багато. Дуже багато води. Тут така місцевість заболочена. Кругом вода, не знаю, як я туди попаду. Це якийсь рів. Чи ставок, мостик. Зараз буду їхати назад і десь там дорога в лісі з'їду і побачу, наскільки я близько до того заповідника. Якщо будуть якісь рільові землі, я не поїду, тому що земля, земля волога. І я своїми колесами туди не зможу проїхати. Буду тоді вертатися назад. А якщо вийде заїхати, значить я заїду. Пробуємо. Так. О, там нас копче. Вже трошки частково видно якісь. Там є хата, комплекс. А там заповідник. І от це о все, то болото. І як мені туди попасти? А я скажу вам ніяк. Я туди не попаду в таку пору. Можливо, треба їхати в Копче і там якось з дороги заїжджати. Но тут ось така дорога, і вона вся мокра. Учитуючи мої тонкі колеса, я буду не в змозі проїхати. Хоча попробувати можна.
Або виїжджаємо, їдемо назад. Поки місь так. Заповідник накрився мідним тазом. Це дуже реально велике горе. Я думаю, що зарослі або зарослі трохи. Води дуже багато. Не знаю, поле, лілії. Ось там затопило до їм цього, стало озеро. А вони що зробили? Де дорога, про, прочистили, прокупали. І ось воно з города лупить в рів. Зараз попробую ровер підняти. Ось так. Оп. Так. Я вам покажу. Це, мабуть, рів. Тут річки немає. Це точно. Але є такий рів. Доволі великий рів. О, може тут і риба є. Рів великий. Я думаю, що то рів. О, дивіться. От як, як заїхати в той заказник? Як тут вон що робиться. Охороняється законом. Ніяких там лісорубок, не рубок немає. А мені треба зараз виїхати на трасу. На якусь толкову дорогу. А я зараз заїхав і не хочу я назад розвертатися. Але ми зараз попробуємо. Ну, от так як то там копче. Там копче, туди треба їхати. Там я вийду і поїду на Оленівку. Продовжаємо рух. Десь бобер живе. Ой, як поліз, то його стежка. Вон в той водойом. Сліди. А як витоптали, або, або це браконьєри. Але ні. Я думаю, що бубер, він тако лазить. Можливо, ми його зараз ще побачимо. Він туди от лізе.
Ой, стежка. Він собі перепузає з тої хатки в ту хатку. О, лізе, він, лізе, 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 лізе. І бац! Нирнув. Можливо, там він вилазить, а це вже, це вже комплекс. Копче. А я звідти приїхав. Я бачу, вон там вже Оленівка, мені тут сталося нічого, але в мене перед мною ціла вода. І я не знаю, як я пропаду. Придеться знімати. Босими ногами йти. <clears throat> Побачимо зараз. Такий гребеня заліз. Мушу ровера нести на собі. О, дорога вся з водою. А я йду далі. Якщо воно тут буде тупік, це буде жопа. Ну і тут от пробуємо. Особо курчумахами лізти, бляха. Ой, блядь. Опа. Можливо, придеться так назад. Так, он... <coughs> одна нога мокра. Одна нога мокра. Ставимо. О. Так, добре. Ой-ой-ой-ой. А може і глибоко. Ух, йо. двадцять п'яте люте. А я заліз. Ну назад я їхати вже не буду. Можливо, ще прийдеться раз. Покамість. Ну тут лазить щось серйозне, бо такі вже або скутерісти, або мотоциклісти. А то таких придурків тільки я може бути ще. Так. Я пройдуся ще трошки, може там ще буде брод. От такий контент. Думаю, буде м'яко. Да, треба буде. Добре, що я не роззувався. Ой, добре, що я не вдівався, не взувався. Будь слухняним, намагався. Ага, ну ми йдемо далі. Ми, ми вже зняли кросовки. Йо-майо. Твою мать. Ух-уху. А.
Красота! Велотріп! Оленівка, Дубки, заказник. А вийшло зовсім інше. Фу. Чергове місце бобрів. Це разу їхній штаб їхній. Тут же вони, я вам скажу, дуже серйозно постарались. Але то таке, як каже мій сусід. А ось їхня гребля. Яке не завжди побачиш, але я попробую підійти. О. Це зробили бобри. Таку греблю. Намустили вон, намустили. І все. Став генератора і світло можеш виробляти. Я боюсь, що він, вони не вискочили тут. Вони тут по-любому є. Бо є сліди їхнього вилазення. Вже поки мені дозволяє, я можу зайти. Ось так. Це був канав був, який я проходив. От вони палок наносили. Вон палочки. Там палочки. Склали. І все. І витікає знизу, ой, витікає зверху вода. Тобто вміють робити. Гарно роблять. А там копче. А мені ще ой-ой-ой, як їхати. Далеко-далеко. Побачимо, що далі. Що далі? Ось така гребля. Ой, вроді би вже таку на дорогу зелену став. Такі озера цікаві. Можливо, тут і риба є. Не знаю, чи запише. Заряду мало. Купив в магазині каву, воду. Це мені дружина дала круасана. <clears throat> Заїхав я в Оленівку. Магазин. Видно, не видно. Ось магазин. Робить до тринадцяти годин. Це я ще вовремя заїхав, <laughs> купив каву і води. Все, з тринадцяти він закритий.
Ну, як казав Саша Ляпота, треба робити чекпоінт. Я там виснажився з тими болотами. За води, а сьогодні тепло так. Тому вирішив перекусити. О, мотоциклісти їдуть. Друзі мої, старші, я теж менше вважаюся. Поїхали так само кудись. Ну, і вони то по дорозі їдуть. А я сьогодні їхав чорт зна куди. Ну, планувалося по-іншому їхати. Але не так то просто. Я вирішив, що якщо туди попадати в заказник Дубовий Закіт, то тільки через Копче, там більш ближче до них. Неправильно було моє припущення, що я з Оленівки заїду. Тим більше, коли все розлилося і тут в боліт і багато всього. Ну, але цікаво. Ноги грязні в торфі. П'ю каву. Круасан і додому. п'ятнадцять хвилин я буду вдома. Все, всім до побачення.